триста сімдесят шість. Рампа номер десять. А годинка часу. І нас завантажили. Якось так. Такі палети. Ну і потрібно вимкнути установку. До речі, непогана фірма. Відчекав я там на паркінгу приблизно годинку.
Приготуйтесь через вісімсот метрів повернути ліворуч.
Засвітився на табло номер реєстрації. Доповню, що попередньо сходив в офіс, зареєструвався, ввів в апарат пін-код і одразу вийшов такий папірець з номером реєстрації. Зачекавши на табло цей номер, з'явився з номером рампи. Рампа номер десять. За годинку часу завантажили. Ну і в офісі ще хвилин п'ятнадцять, поки видали аж цілих шість цемерок. Правда, їду на розвантаження в одне місце. Не потрібно буде на шість точок розвантаження. А завантажувався я в Нідерландах п'ятдесят кілометрів від Амстердаму. Після останнього розвантаження виїхав на найближчий паркінг.
Приготуйтесь через п'ятсот метрів повертати праворуч на перехресті з круговим і поїдьте на першому виїзді.
І сьогодні приблизно о дев'ятій годині отримав від експедитора інформацію про нове завантаження. Завантажили вісімнадцять з половиною тонн. Поїдемо так собі нормально завантажені. І рухаюся в сторону порта Травемюнде, де сьогодні о третій вночі паром на Трелеборг. Далі у нас температурний вантаж мінус двадцять п'ять, а нічого страшного. Цього разу взагалі буде нормально, так як ночувати буду на паромі,
Через сто метрів поверніть праворуч на перехресті з круговим рухом і поїдьте на першому виїзді.
не буде гуркотіти. Ну і завтра надіюся, що одразу після з'їду з парома і там дивився по, по Гуглу, що там недалеко їхати
Поверніть праворуч на перехресті з круговим рухом і поїдьте на першому виїзді.
до розвантаження по Швеції. Що якось так. А то, що днем він гудить, то в принципі ні, ні на що не впливає. І я нікому не заважаю, і він мені не заважає.
О, а до парома чотириста п'ятдесят кілометрів.
Проїдь нуль цілих п'ять десятих кілометра.
В принципі, з однією паузою мав би нормально дойти. Національні дороги Нідерландів. Рівнина, такі от поля. І що замітив, що дуже багато вітряків взагалі по країні. Багато голландців вкладають грошей в зелену енергетику. Нідерландську частину націоналок уже проїхав. І тепер по німецьким національним дорогам. Якийсь такий маршрут получився біля ста кілометрів національними дорогами. Але з другої сторони і добре щось подивитися та об'їхати багацько ремонтів, якщо виїжджати по А тридцять, потім на Мюнстер, переходимо на одиничку в сторону Бремена. Там багато ремонтів і, можливо, багато заторів. А тут ніби нормально їду, от ще лишилося сорок чотири кілометри. Вже вийду на двадцять дев'ятий автобан, з якого вже перейду недалеко від Бремена, перейду на одиничку. Там я стою паузу сорок п'ять хвилин, так як вже їду дві години і двадцять хвилин. А якраз до порта ще залишилося двісті дев'яносто кілометрів. Якраз там десь плюс-мінус залишиться кілометрів двісті тридцять. Саме то, що можна за чотири години тридцять хвилин стабільно дойти до порта. Там потім збігати, взяти квиточок на Т Т-Line. Так як говорив, дав інформацію один з підписник. Дякую тобі, що можна брати квиточок онлайн. Просто на телефоні під'їжджаєш вже до стовпця, скануєш ку ар-код і він тобі від-, відчиняє шлагбаум. Але тут питання в тому, що так як температурний груз, потрібно все одно йти в офіс і брати таку табличку формату А чотири, де намальована розетка, що ти під, тобі потрібно підключення до електроенергії.
Ну чого, пройтися трішки, відліпитися від цього сидіння, на якому сидиш майже цілий робочий день. І такими от лісами німецькими. Бачу, що чистенько, бо останнім часом також уже спаскудилась Німеччина. Ну, це, я думаю, не самі німці, це приїжджі почали вже трішки засмічувати дороги, прилеглу територію. Про паркінг я взагалі мовчу. Зараз на розхофи краще не заїжджати, так як не секрет, що в Німеччині на розхофах туалети платні в більшості випадків. І люди, економлячи там тих сімдесят копійок або в більшості вже євро, роблять свої природні потреби під колеса. І коли припікає сонечко, там такі непередаваємі аромати і дуже неприємні. Мало того, що на паркінгах мало місця, паркінги не дуже розширюються, то ще там на них неможливо стояти, так як, ще раз говорю, такі аромати, що аж можна втратити апетит. <laughs> І не тільки апетит. Я от їду і ловлю себе на думці, що набагато приємніше і спокійніше їхати, коли ти знаєш, що ти запаркуєшся в будь-якому випадку.
Перерахувати. Поверніть плавно ліворуч.
На одну проблему в цьому житті, скажімо так, менше. Бо сама більш стоїть проблема у водія, де запаркуватися на ніч.
Проїдьте п'ятдесят сім кілометрів. Перерахувати.
А тут, як бачимо, ще є багато місця, можна стати от в рейку.
Проїдьте п'ятдесят сім кілометрів.
Кому не хочеться в рейку, можна стати ззаді, в хвостах або в дупах, хто як називає. Хто хоче гострих відчуттів, може стати біля рефа. Хм. На любий смак. І це, нагадаю, сімнадцята година сорок хвилин. В нижній південній частині Німеччини в цей час уже не запаркуєшся. Навіть в хвостах. Так, об'їзна Гамбурга їде нормально ніби.
Через один кілометр тримайтеся праворуч.
А тут така цікава подія. Змагання чи просто польоти на повітряних кулях. Цікаво, звичайно, їх так зблизька побачити. З дуже маленькою швидкістю, але рухаються в правий бік. Так, цього разу пощастило Гамбург проскочити нормально, без заторів. Дуже бісять такого плану водії, як на цьому Турані.
Виїхав, обігнав мене і скинув швидкість до вісімдесят, їде і курить. Йолки-палки. Нервують водіїв. Добре, що в цьому дафі є чарівна кнопка. Нажимаєш, виключається екорежим, і даф їде дев'яносто один. дев'яносто, дев'яносто один. Це дуже буває часом виручає. Лікарство від таких <laughs> горе водіїв.
Триматися ліворуч.
Добрався я майже до порта. Таке містечко. Пригород Любека. І тут такі два каверзні радари. От один стоїть. Тут з двісті двадцять шостого автобану з'їжджаєш на сімдесят п'яту націоналку. І одразу знак сімдесят. І мало, і в основному вечором не всі скидують, хто не знає. І попадаються як не на один. Де ще тут має бути другий радар захований. Ну, от уже при виїзді, скажімо так, з населеного пункту
Через сто метрів тримайтеся ліворуч.
стоїть другий.
Через п'ятдесят метрів тримайтеся ліворуч.
Дублюючий. Хто не попався на перший, попадеться на другий. В цілому нормальна дорога, без заторів, хоча приблизно сто кілометрів їхав національними дорогами.
Проїдьте дві цілих вісім десятих кілометрів.
Але дороги нормальні. Одна, дві смуги руху в одному напрямку. Собі нормально їхали, там небагато було кілець. Якось спокійна, розмірена їзда. Що не дуже цікаво дивитися, зато дуже приємно, як для воді... зі сторони водія. Так, запаркував там автомобіль, а сам піднімаюся в офіс брати квіточок. Така будівля. І йдемо в двері з надписом Check-in. І там піднімаємося на другий поверх до офісу T T Line. Такий тут макет корабля. Петер Пан. До речі, ми ним ходили цим новеньким великим паромом. Цього разу заїжджаю на паром одним з останніх. Не знаю, в основному завжди запускають А Д Р, після чого вже рефи. А цього разу все навпаки. Спочатку запустили всі тенти, а в самому кінці вже А Д Р, ну і рефи. На закінчення, не знаю чого так. Якась у них інша, якесь інше планування по парому. Бачимо, цього разу не, не загиблик, а нормальний паром. Не зрозуміло, куди їхати.
Так, під правий борт. Хоча б місця багато. Та і що ніхто оба, дверима не бехне, не виб'є дзеркало. Або як в нашому варіанті камеру. Так, під'їжджаємо поближче, зараз нас всіх запаркують, щоб максимально багато автомобілів влізло. Так, цього разу такого ж плану каютка. Нічого нового. Ну, почастіше і побільшого, побільше туалет. Ну, а зараз душ і відпочивати, так як на годиннику вже пів на третю. Добрий ранок, дев'ята година тридцять хвилин. Вийшов трішки на палубу подивитися на море. Але сьогодні море трішки бушує, сильний вітер, ну і нормальні хвилі. Якраз ця ділянка моря, де побудовані прямо в морі вітряки. Так, не знаю, як мікрофон справиться з цим вітром, але така якась погодка. Нормально поспав, в принципі, лише зараз десь почало паромом так нормально шатати, <laughs> качати. Тут припарковані вантажівки. І от якраз розходиться, як і минулого разу, Stena Line.
Забирають причепи. Уже тягачі з порта. З порта Трелеборга якась приїхала тьотя. Точніше, залетіла сюди на хорошій швидкості. І чекає, поки зараз заберу цей причеп, так як регулювальник казав зачекати. Так як завжди ці рефи десь запаркують в якусь дюрку. Потрібно виїжджати в притірочку. Так, порт Трелеборг. Бачу, тут хороша погодка. Опа. Сонечко. Аж хочеться працювати. Щось трішки незрозуміла поведінка тахо. Бачите, показує по нулям. І продовжує рахувати вчорашній час їзди. Не знаю, що сталося з тахографом.
З'їдьте з автомагістралі.
Щось він трішки розучився думати і рахувати. Так як на паузу я став вчора о двадцять другій тридцять, перед заїздом на паром я відстояв паузу три години сорок хвилин. Ну і на паромі безпосередньо після того, як ввімкнув паром поїзд, ще відстояв майже дев'ять годин. Якщо це все додати докупи, то буде пауза більше, ніж дванадцять годин. Але не потрібно панікувати. Квиток є. Про те, що заїжджав на паром, чому рвав паузу, підтвердження є.
З'їдьте з автомагістралі.
Також на видруку буде видно, що скільки ми відстояли до парома і скільки стояли на паромі. Що працюю в нормальному режимі.
Через сто сорок метрів рухайтеся праворуч.
То, що один мінус, потрібно все рахувати вручну, в мануальному варіанті, так як тахограф на дисплеї показує нулі.
Проїдьте п'ятдесят кілометрів.
Дораховує лише до вчорашньої їзди хвилинки. Їду на розвантаження. Ще сто сорок сім кілометрів, приблизно годинку сорок п'ять, якщо по тахографу. Фірма працює до шістнадцяти нуль нуль. Зараз на годиннику дванадцята година. Так що, в принципі, все складується нормально. Мали би сьогодні розвантажити, щоб не слухати мінус двадцять п'ять до завтра. Під'їжджаю до розвантаження, ще кілометр чотириста метрів.
Приємно їхати шведськими дорогами
Приготуйтеся через чотириста п'ятдесят метрів на перехрестя з круговим і виїдьте на другому виїзді.
в плані того, що немає такого трафіку, заторів, майже всюди дозволений обгін. Правда, то, що ці важковаговики, назвемо їх так, ті, що мають більше двадцяти п'яти метрів, то вони всі в основному рухаються вісімдесят вісімдесят два. Але обігнав собі його швиденько і поїхав далі по своїм справам.
Через сто метрів в'їдьте на перехрестя з круговим рухом і виїдьте на другому виїзді. В'їдьте на перехрестя з круговим і виїдьте на другому виїзді.
Наша фірма. Читав по відгукам, що ніби фірма нормальна, працюють оперативно. Приїхав, одразу розвантажують. Але побачимо, бо з одним товаром так буває, з іншим товаром по-іншому.
Виїдьте на другому виїзді.
В принципі, я нікуди не спішу. У мене сьогодні ціла робоча зміна.
Приготуйтеся через двісті п'ятдесят метрів повернути праворуч.
Хоча тахограф так не думає. <laughs> Далі він мені рахує до вчорашньої їзди, так як вчора я проїхав сім годин дві хвилини, це він мені все рахує далі. Показує дев'ять годин вісімнадцять хвилин.
На наступному повороті поверніть праворуч.
Але я на це увагу не звертаю.
На наступному повороті поверніть праворуч.
Так як що показує тахограф, це одне, а то, що собі рахує водій, якщо він знає більш-менш нормально
Приготуйтеся через триста п'ятдесят метрів повернути праворуч.
Є С Т Р, закон, який регламентує роботу водія. Бо тахо, як і комп'ютер, може давати збій. Хоча частіше людина дає збій, чим комп'ютер, але все буває. Не дуже воно приємно, тому що хочеться завжди, щоб тахограф показував все ідеально.
Через сто метрів поверніть праворуч. На наступному повороті поверніть праворуч.
Але бувають такі ситуації. Головне не панікувати, <laughs> як то кажеться. Так, ось і наша фірма.
Ви прибудете у пункт призначення через вісімдесят метрів.
Завжди в лісі. Ну, це Швеція, нічого дивного.
Ви прибудете у пункт призначення через п'ятдесят метрів.
Так, заїжджаю на територію.
Ви досягли пункту призначення.
Достава товару, навіть пише по-польськи. Ну, бачите, навіть в Швеції можливо розібратися з ситуацією, навіть не потрібно знання шведської мови. Хватає польської. Ну і шведи майже всі розмовляють на англійській на досить хорошому рівні. Ну, зараз що, шукаю офіс. От, навіть пише. Мінус вісімнадцять, гейт сімдесят три сімдесят дев'ять.
Заморозка. У нас заморозка. Шукаємо нашу ворота сімдесят три. Gate або dock. По-різному вони пишуть. Також, я пам'ятаю, одна пані писала в коментарях, як можна, давненько, правда, як можна чис-, е, чистити сніг з даху причепа. От, під таких штук. Під'їжджаєш під таку установку, правда, ближче, стаєш, береш щітку і щищаєш, якщо може буде видно в зеркалі. Спеціально призупинився, щоб вам продемонструвати. Так, от у нас блок є. Тут зупинюся і піду в офіс. Так, сходивши туди в офіс, отримав сімдесят шосту рампу. Але така трішки рампа з сюрпризом. Прийшлося підняти зад в автомобілі в зв'язку з тим, що зараз тут уже почався процес розвантаження, так як під'їхав з закритими дверима. Покажу на цих рампах. Вона йде трішки занижена, ти гумками пролітаєш і відповідно сюди відбиваються ліхтарі на причепі. І отримуєш одразу на рівному місці купа неприємностей. Як фінансового плану, так і нерви, так і сварки з експедитором, а також з керівництвом фірми. Тут на території фірми сталася міні-халепа. Приїхав вікінг і буде забирати вантажівку. Хороша фірма, розвантажила за сорок п'ять хвилин, навіть не прийшлося відчиняти двері. Під'їхав з закритими дверима, truck бах, розвантажили. І лечу на слідуще завантаження, яке щойно скинув експедитор. Вам по традиції жирнюча вподобайка, комент, підписуємося, якщо ще не підписані на канал. І до скорих зустрічей в нових відео. Всім пока!